Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на 22 вересня 2024 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів паж мечів. Провокування, конфлікти, різні плітки, різні такі ситуації, де вас намагатимуться спровокувати на негативні дії. А вам потрібно себе стримати і цього всього уникнути, тому що, не стримавшись, ви можете наговорити зайвого, наробити зайвих дій, які можуть самим вам нашкодити. Тому вам варто цього всього уникати і контролювати емоції, для того, щоб мати результат на майбутнє. Тельці. Тельці, четвірка кубків, а тут поганий настрій, депресивний стан, все не влаштовує, все не так. Вирішення проблем ви знайдете, все у вас добре буде йти, але воно вас це не влаштовує. І те не хочу, і те не так, і все не так. Перш за все, взяти себе в руки, перестать капризувати, перестать депресувати і зриватися на інших, і тільки тоді ви побачите нові можливості та перспективи, які відкриються для вас, і ви побачите нові можливості, як вирішити так, як вам все сподобається. А взявши, знаєте, заспокоївшись, викинувши всі негативні думки з голови, ви зрозумієте, що рішення, яке вам пропонувалось, не таке погане, як вам здавалося. Близнюки. У близнюків десятка пентаклів, досить такий успішний, стабільний день, який віщує нам такі, знаєте, приємні моменти, стабільність, матеріальну якусь незалежність, впевненість в завтрашньому дню. Також карта говорить про можливі домашні справи, які зможете реалізувати, які просто накопилися. Також приділіть увагу родинним справам, які ви постійно відкладали. І оберіть, знаєте, можливість, знайдіть можливість більше часу побути з сім'єю, там вечеря, можливо, кіно подивитися і так далі. Взагалі день досить такий для вас приємний та радісний. І в день цей будете відчувати себе досить впевнено, як ніколи. Тому вперед все вдасться. Раки. У раків вежа. Щось піде не за планом, певна руйнація планів, певне невдачі, певні негативні моменти, які можуть призвести до такого емоційного зриву. Але контролювати себе потрібно і не піддаватися на ці всі негативні моменти. У будь-якій ситуації потрібно знайти позитивні сторони і не розкисати, і зрозуміти, що все, що не робиться, все робиться на краще. Можливо, і добре, що ви там не поїхали десь там, не проб'єте колесо, можливо, добре, що ви не поїхали там у якийсь торгівельний центр, не витратили зайві кошти і тому подібне. Перш за все, в будь-якій ситуації шукайте позитивні сторони, ніколи не унивайте, а вирішення проблем обов'язково знайдеться. Леви. Для левів. Для левів закохані. Вибір будете якийсь робити важливий, який дуже змінить ваше майбутнє. Також ця карта вказує на можливі переговори, досить такі успішні, знайомства з важливими людьми, які допоможуть у реалізації певних серйозних питань. Також тут можуть бути і певні такі романтичні події у вашому житті. Там освідчення в коханні, освідчення там шлюб і тому подібне. Також карта говорить, в кого були конфліктні ситуації, може виникнути примирення у парі, налагодження відносин. Леви. Діви. Для дів. Для дів старший аркан відлюдник. Вам варто розраховувати тільки на себе та на свої сили. Не варто очікувати від інших допомоги. Також, можливо, конкретну інформацію отримаєте для себе. Для цього вам, можливо, і потрібно буде усамітнитися для того, щоб сісти, зайнятися важливими справами та вивчити якусь нову корисну інформацію. Також, можлива порада від, знаєте, людини в віці, яка допоможе просунутися вперед. Саме головне, не закривайтеся від людей і ніколи не унивайте, не розкисайте. Терези. Для терезів паж жезлів. Паж жезлів говорить про реалізацію нових ідей. Ідеї для вас такі нестандартні, але досить творчі та успішні. Також ви отримаєте гарні новини та можливість виправити складні моменти, складні ситуації в свою сторону. Саме головне, будьте енергійні, наполегливі та рішучі. Скорпіони. Скорпіонів семірка жезлів. Карта закликає до рішучих активних дій. Захищайте себе, відстоюйте свою точку зору, свою позицію, ніколи не здавайтеся перед будь-якими питаннями, проблемами, які виникають на вашому шляху. Все вам під силу, ви все зможете зробити. Саме головне – це обдуманість кроків і не робіть якихось спонтанних, необдуманих дій, щоб не нашкодити ж самим собі. Стрільці.
Для стрільців колісниця досить такий активний день, можливі подорожі, можливі активні такі поїздки, це можуть бути відрядження, може бути просто відпочинок, але ви маєте розуміти, що колісниця така активна карта і досить, досить швидка колісниця, і вона може вийти з-під контролю, якщо відхилитися від запланованого плану. Тому дотримуйтеся чіткого плану, чітких дій, і ви обов'язково отримаєте успіх та перемогу в будь-яких своїх справах та починаннях. Козироги. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає маг, усе в ваших руках для того, щоб реалізувати будь-які свої плани та будь-які свої цілі. Ви маєте знання, ви маєте потенціал, ви маєте багато вмінь, ви майстер у своїй справі, але саме головне попрацювати над своїми страхами та йти вперед назустріч своїм цілям, назустріч своїм мріям. Водолії. У водоліїв двійка пентаклів. У вас багато справ, багато робот, такі повсякденні справи, рутинні такі події у вашому житті, також можливі будь запутаність у якихось певних питаннях, два рішення і не знаєте, яке вибрати. І те, і те не нравиться, трошечки запуталися, потрібно сісти, ретельно все обдумати і зважити всі за і проти. Також можливі якісь незначні фінансові надходження. Та саме головне робити все поступово, переходячи від одної справи до іншої, а не намагатися все зробити вкупу. Тоді буде не все вдало. Рибки. У рибок трійка пентаклів. Гарні новини, творча робота, нові починання, нові перспективи. Вдало завершите одну справу, розпочнете нову. Досить така робота, яка принесе емоційну стабільність та гарну винагороду. День вас порадує, потішить і дасть вам реалізувати себе та отримати похвалу, приємні новини. Бажаю всім гарного дня, гарних новин та всім миру. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!